То перші вагнера заходили тоді в Соледар в нашій формі, з нашими розпізнавальними знаками. Наш скотч був зелений на той період. Тобто до нашої першої спешки прийшли, вони просто в складі дванадцяти чи п'ятнадцяти людей стали перекурювати біля воріт. Добре, що док російськомовний. Він почав з ними по-російськи говорити. Ребята, а ви хто? Откуда? І вони ж до нього, а ти хто? Він такий, да ми шістдесят перша, от ми тільки зайшли ночі. Таке, да, а, шістдесят перша. Ну і наш один загинувший побратим там, прямо от з цього моменту, який я розказую, також вийшов. Вони в ньому або почули українську мову, або побачили десь шеврончик український, почали кричати на пол, перші вистріли, Петрович впав, ну а хлопці, хто зміг, через вікна заднім, е, скажімо так, відійшли до, до нас уже, до, до задніх хатів, там, де вже були ми. Тобто прибігли, перелякані, та й впав, Юра Броя там загинув, також побратим, ну і Петрович, наскільки пам'ятаю, їх двоє саме в тій хаті.